Добрий день, підписники, гості мого каналу. Слава Україні! Героям слава! Так, шановне панство, ми вже тут потихеньку трошки там здіскували, трошки тут вже льон позбирали. Стоять. Трошки льон позбирали і вже потихеньку оремо. Відкриваємо, як то кажуть, сезон оранки. Хочемо трошки підорати, хай влажиться, трошки потім е, перекультивіруємо і будемо сіяти, мабуть, ячмінець. Сіємо по льонові, о, беремо по льонові. Трошки треба було раніше орати пару днів вперед, бо вже починає підсихати. Оремо не глибоко, сантиметрів двадцять. Ось так. Плужок, як ви знаєте, у нас Квернеленд два по сорок. Ну, оремо, мабуть, трошки, трошки менше. Сильно там вже не захвачуємо. Десь на сімдесят п'ять, вісімдесят мільйонів. По-перше, дуже сильно накидає. Дуже сильно накидає, нагортає, а земля дуже ще твердувата трохи. І воно якось виходить так не дуже нравиться. А чуть менше, швидкість більша, воно розкидає, в мене борінки нема, не ціпляю. Ще треба придумати, як її туди цепити. Ось так. А так в загальному виходить дуже добре. Як на мене. Всі рештки прикидані, стерня в мене висока, сантиметрів двадцять п'ять, мабуть. Така, бо я молочу, тим, тим більше ще льон. Він дуже твердий на перебивання, січкарнею викидає такими пакаванами, такими кубками. Ви бачите, як видно, допустимо, гумус. Та й ми його так приорюємо. І так і різав е, трошки високо. Якраз ці е, коробочки зрізав і дуже чітко виходить.
Ось так в мене виходить. Плуга настроював недовго, там пройшов від краю три-чотири рази. Підтягнув одну, другу, третю, трошки колесо. І бачу, що добре, і на тому завершив настройку. Потрібно вже трошки підкупити, бачу, до лота, бо ще осталась одна сторона, а другої вже нема, ораночки трошки буде там гектарів десь до десяти. Треба буде підкупити до лота. Кому сподобалось відео, ставимо вподобайочки, підписуємося на канал. До зустрічі на каналі.